І, звісно, звісно, розбираємо ми маслонасос. Маслонасос 11-го року, оригінальний, пробіг 320 тисяч. Розкрутив раніше, щоб не використовувати час. Скриваємо. Є на кришечці трошки вироботка. Зараз ми його витримо, покажемо ближче. Так, нам основне, що? Дивимося ламелі. Так, де наші плоскогубчики такі? Так, витягуємо ламельку. До речі, маслонасос, номерок зараз я покажу. Трошки іншого типу. Ну, номерок іначий. Дивимося, шановні. Ось вироботочка. Видно, так? Так, збоку ніби не дуже видно. А ось тут видно чудово виробітку. Звісно, кажуть, повернути другою стороною. Якщо так було, розвернути, але це ненадовго, мені здається. Так, все, коротше, вироботочка є. На 320 тисяч вироботка. Закладаємо назад. Ага. Ще й не так, треба попасти іменно так, як треба. Так, номерок хотів показати. Номерок не такий, як. Значить, ну, взяли ось номерок його. Номерок не такий. В оригіналі там стоїть трошки інакший номер. Якщо брати П'єрбург, там ще інакший номер. Ну, я потім поскидаю, ще зроблю трошки цього діла. От. Коротше, але один в один все підходить. Вот так, мальчики, 320 тисяч вироботочка є. А, зараз ще кришечку, кришечку, кришечку. Бо тут теж прилягання є своє. Ось є кайомочка. Це на оцю обоймочку. Ось воно підрізає цими лопастями. По чуть-чуть. Ну, тиск, звісно, я міряв перед тим, як розбирати машину за пару місяців. Клієнт приїжджав, ми перевіряли, Санька приїжджав. Тиск був в нормі, в принципі, 0,7 на холосту, на гарячому, звісно, на гарячому двигуні.
75 градусів, по-моєму, якщо пам'ятаю, якщо не помиляюся. 75 градусів була температура. Значить, тиск був одиничка. Допустима 0,7, ну, мануал так пише. І на обертах 3,5-3,5 атмосфери. Ну, ніби тиск, так як положено. Типа насос качав. Але вже коли заміна ГРМ була оця, то, звісно, 100% треба замінити маслонасос. Як би там не було, він не настільки там дорого коштує, там в районі, ну, 100 доларів, звісно, десь 4300, ну, як де знайти, можна за 4 знайти. Ось такий у нас сьогодні був трошки екскурс. Один в один підходить, номерок інший, але все хорошо. І ще секунду вашої уваги. Я коли роздивився ламель цю ламелечку, ще замітив одне таке діло, що коли вона виробляється от в цьому плані, а з цієї сторони ось ще що. Так, різкость, нема різкості. Вона не тільки виробляється в плані того, вона виробляється ось ще кант. Що це різкості нема? Ну? Ось що виробляється, косяк оцей, косина. І виходить, що вона отак, коли завертає, оцю косину злизує теж. Якби так ближче показати. Да, різкості нормальної. Ну, коротше, видно, видно. О, видно. Отако видно. Косина виробляється теж. І тоді ламель, виходить, загинається далі, а вона повинна йти рівно по обоймі ось цій, щоб масло не протікало між нею. І виходить, вона ось так вивертається, типу, чуть-чуть в сторону, і пропуск масла. І виходить, типу, недокач.